В даній задачі ми складемо функцію залежності площі квадратів від х і дослідимо, коли ця функція приймає свої найменші значення. Тобто, так як відрізок 12 см у нас поділений на дві частини, так, що далі йде мова про побудову квадрата ось тут і квадрата ось тут. І далі йде мова про суму площ цих квадратів. Тому, якщо цю сторону квадрата ми позначимо через х, то іншу буде 12 відняти х. Відповідно, наша s від x функція буде дорівнювати площа першого квадрата – це х у квадраті, площа другого квадрата 12 мінус х до квадрату і сума площ цих квадратів. Ось таку функцію ми склали, а далі будемо досліджувати, коли вона приймає своє найменше значення. Ну, х, як ми бачимо, звісно, буде належати від 0 до 12. І 0, і 12 не включаються в даному випадку. Отже, ми дослідимо цю функцію і знайдемо її похідну. Можна отут розкривати за формулою, потім спрощувати, шукати похідну, можна шукати в такому вигляді. Похідна від х у квадраті – це 2х, тут уже похідна складеної функції – це 2 на 12 мінус х, і потім помножити на похідну від внутрішньої функції, похідна від 12 – 0, а далі від мінус х – це мінус одиниця. Тому це буде дорівнювати 2х мінус 2 на 12 мінус х. 2х мінус 24 плюс 2х. Отже, ми маємо 4х мінус 24 прирівнюємо до 0. 4х буде дорівнювати 24, х буде дорівнювати 6. 6, як ми бачимо, належить відрізку від 0 до 12. А далі давайте подивимося, що ж робить функція у нас. 6 от є, дослідимо знак похідної. Якщо ми візьмемо похідну, от у нас ця похідна, і візьмемо будь-яке число з проміжку від 6 до плюс нескінченності, то тут буде плюс знак, а тут мінус. Тобто функція спадає, потім зростає. Отже, в точці, коли х дорівнює 6, вона буде мати своє найменше значення. І нам потрібно знайти суму площ квадратів. Тобто, що ми маємо? Ми маємо, що квадрати у нас мають сторони 1, 6 і другий також 6. Отже, площа одного з квадратів 6 у квадраті 36, а двох буде 36 помножити на 2, 72 квадратних сантиметри.
Усі вершини трапеції належать графіку параболи y дорівнює 36 мінус х у квадраті. При цьому більша основа AD лежить на осі х. Тому ми можемо визначитися з координатами точок А і Д як точками перетину параболи з вісю х, тобто y прирівняємо до нуля. Рівняння 36 мінус х у квадраті дорівнює 0 має два корені мінус 6 і 6. Тобто тут 6, тут мінус 6. Отже, основа АД буде дорівнювати 12. Площа трапеції знаходиться за формулою А плюс Б поділити на 2 і помножити на H. А і Б – це основи, H – висота. Нехай точка С має координати х і тоді 36 мінус х у квадраті по y. Тому основа BC буде дорівнювати 2х. Висота нашої трапеції – це перпендикуляр, проведений з точки С до АД, і по довжині він буде дорівнювати координаті по y для точки С, тобто висота буде дорівнювати 36 мінус х у квадраті. Тому площу ми запишемо в такому вигляді. 2х плюс 12 поділити на 2 і помножити на 36 мінус х у квадраті. Почленно поділимо на 2, будемо мати х плюс 6, а тут 36 мінус х у квадраті. Далі дослідимо дану функцію і знайдемо, коли вона буде мати своє найбільше значення. Шукаємо похідну. Будемо шукати як похідну добутку. Це х плюс 6 штрих множимо на 36 мінус х у квадраті, плюс навпаки. В першому випадку похідна дорівнює одиниці, тому ми маємо 36 мінус х у квадраті. А тут х плюс 6 ми множимо на похідну мінус 2х. Далі можна розкривати дужки, а можна ще зробити таким чином. Все рівно нам далі прийдеться розв'язувати рівняння. Я розкладу на множники 36 мінус х квадраті, це 6 мінус х, і 6 плюс х або х плюс 6. І далі винесемо за дужки х плюс 6.
Якщо я винесу за дужки х плюс 6, то буду мати х плюс 6, а далі в дужках 6 мінус х, і потім ще мінус 2х дорівнює 0. Тобто х плюс 6 на 6 мінус 3х дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0, тому звідси ми будемо мати корінь мінус 6, а тут х буде дорівнювати 2. 6 мінус 3х дорівнює 0. Отже, такі значення х. А далі ми маємо визначитися, коли ж наша функція буде мати найбільшу площу. Для цього давайте подивимося, як змінюється знак похідної. Отже, у нас мінус 6 і 2. Якщо ми візьмемо, ну, наприклад, 0, він знаходиться в цьому проміжку, і підставимо в нашу похідну для того, щоб визначитися зі знаком. Коли я замість х ставлю 0, тут буде 6 на 6 – 36, і тут знак, тут 0. Тобто будемо мати знак плюс, відповідно тут мінус, мінус. Функція спадала, потім зростає і спадає. Відповідно, тоді своє найбільше значення от, вона буде мати, коли х дорівнює 2. Отже, х дорівнює 2, а тоді площу ми можемо знайти, підставивши дане значення х, ну, наприклад, от сюди замість х. І запишемо, що площа буде дорівнювати 2 плюс 6 – 8 і помножити на 36 відняти 4 на 32. 8 множимо на 32 і будемо мати 256 найбільша площа, яку може мати наша трапеція. Давайте позначимо ширину прямокутника через х, а 200 погонних метрів – це огорожа, от довжина всієї цієї лінії. Тому ширина буде, тобто довжина в даному випадку буде дорівнювати 200 мінус 2х. А далі йде мова про площа прямокутника найбільша. Отже, складемо функцію площі. Площа буде дорівнювати х, що множиться на 200 мінус 2х. Або це буде 200х мінус 2х у квадраті. Дослідимо цю функцію, подивимося, коли вона буде мати найбільше своє значення.
Отже, S' від х це 200 мінус 4х. Прирівнюємо до нуля. 4х дорівнює 200, х дорівнює 50. Давайте подивимося, чи при х дорівнює 50 буде дійсно найбільше значення площі. Тобто, якщо ми візьмемо 50 і знайдемо знак похідної. Підставивши, ми будемо мати, що тут знак мінус, а тут, відповідно, знак плюс. Тобто функція зростала, спадає. А отже, в точці, коли х дорівнює 50, вона дійсно приймає своє найбільше значення. Тобто розміри нашого прямокутника мають бути 50 ширина і 200 відняти 2 на 50, тобто 200 відняти 100, 100 довжина, 50 і 100 метрів.